Квест під назвою «Козацька сила» відбувається у закладі позашкільної освіти Хортицького району. На п'яти локаціях діти змагаються у спритності, спостережливості, швидкості та кмітливості. Після чергового випробування 14-річна Мілана розповіла, що бере участь у заході задля вивчення козацької історії і часто буває на таких заходах.
Для того, щоб дізнатися більше про козацтво і щоб просто розвинути свої знання щодо нашого міста. На кожному заході приймаю участь.
На іншій локації учасникам потрібно влучно поцілити у мішень, щоб отримати високі бали. Тільки після цього можна буде перейти на іншу. Всього було представлено 5 локацій, а от переможців обирали за кількістю балів.
Важлива кількість балів. Тобто найвищий бал, який вони отримують, і та команда перемагає. Тобто важливо знати, вміти і розуміти. Вони дізнаються дуже багато, вони дізнаються про, наприклад, які страви готували і як поміж собою спілкувалися козаки, які танці вони танцювали. Сьогодні хоч у нас сучасний буде такий флешмоб, але про це розповідають на станціях.
Подібні заходи планують проводити щорік з метою отримання нових знань та розвантаження школярів. По закінченні квесту вихованців закладу нагородили солодощами та грамотами за призові місця та активну участь. Олександра Кольба, Олег Стригунов, телеканал МТМ.